Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2 Компак. Сьогодні чергове розпакування, трошки нетипова річ для каналу, але для мене, та як для сонячника, тобто людини, яка має періодично справи з сонячними станціями, акумуляторами, не часто, але періодично, річ доволі корисна. В попередніх відео я вже вам говорив, що у випадку, якщо мені потрібен якийсь певний пристрій чи якесь додаткове устаткування, я користуюсь наступним правилом. Якщо я раз з тим стикнувся, я ще задумаюся, чи мені воно потрібно. Якщо я стикнувся з тим декілька разів, тоді я купую необхідний мені пристрій і додаю його в парк обладнання. Цього разу все дещо інакше. Я в недавньому часі монтував сонячну станцію і було би дуже корисно мати ось таку річ. А тут на пошту робочу прилітає мені повідомлення. Я поглядав на такий девайс, додавав його навіть в обрані, але поки що моя внутрішня жаба не дозволяла мені його придбати. Проте, так як зірки зійшлися, мені запропонували його на огляд. Відповідно, мій парк обладнання поповниться ще одним пристроєм, ну а для вас буде відосик. Давайте дивитися, що у нас приїхало. Як можемо бачити, це у нас струмові кліщі, він же доволі специфічний мультиметр з можливістю вимірювати постійну напругу до 1000 вольт, змінну напругу до 750 вольт, постійний струм до 1000 ампер, опір до 60 мегаом, ого, круто, ємність до 100 мікрофарад, частоту до 10 МГц. Крім того, як я розумію, ми можемо вимірювати температуру до 1000 градусів Цельсія. Та як це кліщі, відповідно, струмомір в нас відбувається безконтактно. Не так як в Unity нам потрібно використати два щупа, а тут можемо ми це все виконувати безконтактно. Що ж, давайте дивитися, що у нас в комплектації, давайте знайомитися ближче з цим девайсом. В коробочці в нас чохол. Наскільки я розумію, це типу похідний пристрій, так само як Type-C-шний паяльник, тобто маємо певний набір інструментів, який ми беремо з собою. Доволі зручно. Тут в нас та штука, яку читають вже у випадку, коли щось пішло не так. Аналогічно і ми звернемося до неї, коли в нас щось буде не вдаватися. Температурний сенсор, щупи і, власне кажучи, сам мультиметр. Крім того, в комплекті з щупами є ще в нас викрутка, що прямо натякає на те, що ми повинні розібрати даний пристрій. Ось так у нас виглядають кліщі. Причому на задній частині коробки в нас вказано до 1000 А, тут вказано до 1200 А. Там мені здалося, чи так дійсно, ми маємо тут значення до 1000 А, на самих кліщах до 1200, 1000 вольт напруга, КАТ-3.
Ну, я би так сказав, масивні. Сказати, що велика кількість подібних пристроїв була в мене в руках, ні, але дещо вже побувало і на фоні тих пристроїв, які я тримав в руках, ці кліщі виглядають доволі великими і масивними. Дисплей, плівочка, декілька кнопок і перемикач для вибору режимів. Тож, які положення в нас є? Струм 1200 постійний змінний, струм 60-600 постійний змінний, напруга постійна змінна, робота з прозвонкою так званою, плюс вимірювання конденсаторів, вимірювання опору, Цельсій, Фаренгейти, температура, частота і ще два режими, з якими будемо розбиратися і знайомитися. Давайте скористаємося його комплектною викруткою і глянемо. Тут я вже бачу надпис, що три штучки 1,5 вольтових батарейки, але давайте глянемо всередину. Так, три батарейки формату 3А. Окей, пішов я жебрати в сусідів батарейки, оскільки в мене в сервісі немає, і тоді повернуся до вас. Ми готові до роботи. Кожне переключення в нас супроводжується звуковим підтвердженням. Почати потрібно з того, щоб зняти плівочку з дисплея. Дисплей у нас кольоровий, показує рівень заряду акумулятора і, відповідно, відображає режими. Що ж, давайте його для початку зрівняємо показники з показниками юніта. Юніт у мене доволі точно показує. І почнемо з напруги. Постійна напруга на лабораторному блоку живлення 20 вольт. Та тут показує 1987. Юніт показує 1998. Максимум, що в мене вміє лабораторний блок живлення, 31 вольт. 31 на лабораторнику, 38 на цьому мультиметрі і 39 на юніті. Ну, непогано, непогано. До речі, я думаю, буде цікаво зрівняти ще з Хантеком. В нього також є функція мультиметра. Давайте дивимося. 31,15, 38, по факту 31. Зверніть увагу, тут ще є аналогова так звана шкала, що доволі таки теж може бути корисно в деяких умовах. А ну, спробуємо. Ну, доволі швидко він те все відпрацьовує. Продовжимо продовжувати. Через юніт, через щупи підключений лабораторний блок живлення 1,18 вольта. Доволі мале значення, 5,1 ампера. І цікаво, як на такому маленькому вольтажі, на такій маленькій напрузі у нас відпрацює оцей девайс.
5,3 ампера показує. Окей. А якщо ми, до прикладу, зменшимо струм до 2 ампер, 2,1 на лабораторнику, 2,1 на Юніті, 2,2 на даному пристрої. Ну, я приємно, чесно кажучи, здивований. Як для пристрою, який може міряти 1000 з хвостиком ампер, на напрузі в 0,47 вольта на струмі в 2 ампера доволі точне відображення. Окей, давайте продовжимо з нього знущатися. Міська мережа в мене відсутня. На інвертор навантажив дуйку, працюємо від акумуляторів. Два плюсових провідника. 36,5 ампер з одного акумулятора. І давайте дивимося з іншого. 29,4. От, до речі, вам наглядна ситуація, коли акумулятори мають різний внутрішній опір. Я десь в березні місяці, здається, випускав першу частину відео про безперебійне живлення в сервісі. І, відповідно, при навантаженні ми маємо різні струми. Що ж, давайте глянемо, що нам скажуть, що юніт, що GVDA відносно виміру ємності. Плата донор, тому я можу дозволити її отак неохайно і необережно розпаювати. Доволі в деяких режимах юніт довго вимірює, але показники близькі до правди. 416, 430 на великих ємностях показники можуть дещо змінюватися з кожним виміром, це нормально. Трошки незручні ті щупи в тому плані, що я привик працювати голками. Голками набагато легше потрапити. 430 мікрофарад, 427 мікрофарад. Та непогано, непогано. Ну і давайте якийсь резистор заміряємо. Це те, що може нам згодитися в польових умовах при роботі з грубою, скажімо так, електронікою. 999 Ом. Окей, а юніт що на це скаже? 995 Ом. Файно є, файно є, мені подобається. Ну і додатково варто згадати ще за одну річ. У нас тут є підсвітка. Тобто, якщо ми працюємо десь силовою в приміщенні з поганою освітленістю, по-перше, сам по собі дисплей підсвічується. Якщо вимкнути світло, ми будемо бачити. Тому що на тому ж юніті, от я його з собою брав попередньо на подібні роботи. Якщо ми увімкнемо підсвітку, вона за декілька секунд вимикається.
Я так розумію, для економії акумулятора. І кожного разу доводиться її повторно вмикати. Тут же ж ми маємо, ну, знову ж таки, різного класу пристрої. Юніт призначений стаціонарно для роботи на столі, цей пристрій призначений для польових використань. І ще однією корисною функцією даного пристрою є пошук прихованих провідників. В недавньому часі мені потрібен був подібний пристрій, але я, скажімо так, використав інший метод, проте, якби в мене такий девайс був, він би мене дуже сильно виручив. Лежить кабель 220, і при наближенні до нього ми маємо звукову сигналізацію. Даний пристрій буде корисний для виїзних майстрів, які мають роботу з силовою електронікою, тому він поповнить парк моїх пристроїв, буде періодично використовуватися. Ну і знову ж таки мені закриє питання. Раніше для кожного виїзду мені потрібно було з собою брати юніт. Юніт вже постраждав. Як ви можете бачити, в мене вже пошкоджене скло, тому що в польових умовах йому довелося не раз вже падати. Є такі види робіт, де все незручно. Тепер юніт буде жити виключно в сервісі, а оцей пристрій додасться до тих пристроїв, які я беру з собою на виїзні роботи, якщо вони є. І, власне кажучи, доповнить мою колекцію пристроїв. Ну і я думаю, ви мені не пробачите, якщо ми не глянемо, що всередині, як він зроблений, відмитий флюс, одним словом, якщо я не зніму нижню кришку. Ось так виглядає пристрій всередині. Самі кліщі під'єднані за допомогою гнучкого шлейфа. Тобто вимірювання виконується багатопровідною так званою системою. Бузер, декілька контролерів. Спробую сфокусувати на камеру, кому буде цікаво компоненти, які використовуються. Чесно кажучи, здивований, що не затерті, не зашліфовані половина надписів, але, я так розумію, тут є прошивки, тому навіть маючи компоненти, навіть розуміючи, що це за компоненти, в деяких випадках особливо користі від того не буде. Загалом і в цілому, як на свою ціну, зроблений доволі гарно. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Будьте здорові та бережіть себе.